Твоє серце б'ється, як заманеться, а тиск стрибає, коли ти це навіть не відчуваєш. У нас є три детективи, які допоможуть нам контролювати твій ритм серця і артеріальний тиск. Перший – це холтер ЕКГ. Він записує, як б'ється твоє серце протягом 24 годин, коли ти спиш, біжиш або сваришся. Мені, як кардіологу, він дає повну картину про твої завмирання або перебої в серці. Я бачу всі збої завмирання ритму, які неможливо вловити на звичайній ЕКГ. Цей маленький помічник допомагає нам встановити небезпечні аритмії та ішемію міокарду. Це добовий моніторинг артеріального тиску. А зазвичай його називають холтер АТ. Він міряє твій артеріальний тиск кожні 15-30 хвилин. Для тебе це чесний щоденник артеріального тиску. А мені він показує, як змінюється артеріальний тиск протягом дня, а головне вночі. Цей прилад допомагає нам призначити правильне лікування і визначити ступінь артеріальної гіпертензії. Третій апарат – велоергометр. Ти крутиш педалі, а ми бачимо, як твоє серце справляється з фізичним навантаженням. Це найкращий спосіб виявити приховану ішемію. Серце під навантаженням видає тайні проблеми, які приховані і не можна дослідити в спокої. Це допомагає оцінити витривалість вашого серця та безпечність для вас фізичних навантажень. Не лікуйте серце наосліп. Щоб отримати точний діагноз, нам потрібна повна інформація. Запишись на консультацію та обстеження. Ми знаємо, як зробити твоє серце здоровим.